Спочатку з лучанином Костянтином Пантіком призупинили трудовий договір в ДП «Волиньстандартметрологія» на 8 місяців, а через 3 місяці звільнили. Чоловік подався до суду, виграв його, поновився на роботі, щоправда, лише на півставки. Поки тривали суди, у директора метрології Богдана Шиби в самого закінчився контракт.
На державному підприємстві «Волиньстандартметрологія» Костянтин Пантік обіймав посаду уповноваженого з питань антикорупційної діяльності. Мав контролювати проведення тендерів, преміювання та інше. Працював з 2017 року і запевняє, до певного часу жодних питань до нього не виникало. Аж поки, з його слів, він дізнався за певні зловживання серед керівництва підприємства. Пригадує, замість отримати для перевірки документи, одержав від керівника Богдана Шиби наступні дії. Спочатку з ним на 8 місяців призупинили трудовий договір. Весь цей час він не отримував зарплати. Потім, коли покликали знову на роботу, одразу перевели на півставки, а через 3 місяці звільнили. Чоловік подався оскаржувати це до суду і виграв його. Проте компенсації за вимушений прогул так і не отримав, оскільки державне підприємство подало апеляцію. Доводили, що звільнили законно за порушення.
То була систематичність у порушенні.
Була.
То тоді поясніть, в чому вона проявилась, і знову те ж саме питання, які ж знову порушення своїх її посадової інструкції допустив Пантік у день звільнення.
І ці всі стосунки він не виконував обов'язки, систематично не виконував обов'язки, які на нього були покладені інструкцією. Тобто не проводив заходи, не по антикорупційні заходи.
Адвокат пояснила, що припинення трудових відносин з деякими працівниками, і, зокрема Пантіком, виникло через скрутне становище на підприємстві, в якому вони опинились після повномасштабної війни.
Значно зменшився закази, тому що період військового стану, і це пов'язано саме з становищем матеріальним, яке є на даному підприємстві.
Так. Тобто підставою винесення наказу від 29 листопада було виключно скрутне матеріальне становище підприємства.
Так, так.
Втім, як ми вже розповідали, поки одні сиділи без роботи і зарплати, інші, включаючи директора, отримували непогані гроші. Костянтин Пантік каже, поновлювали його на роботі через виконавчу службу, адже директор Шиба добровільно цього робити не бажав. До слова, як повідомив чоловік, 4 грудня минулого року в Богдана Шиби закінчився контракт, а 5-го його було звільнено з займаної посади гендиректора. Що ж до пана Пантіка, то він нині поновлений на роботі і працює, щоправда, досі на півставки.
Чи оскаржували цей наказ про встановлення вам неповного робочого дня?
Ні, ваша честь, не оскаржував.
Не оскаржували.
Я звернувся до Міністерства економіки зі скаргою у зв'язку з тим, що йде пряме втручання в мою роботу, обмежують мої повноваження. Я звернувся до Міністерства економіки. На підставі мого звернення Міністерство економіки створило комісію, яка приїхала, яка проводила перевірку, і за результатами даної перевірки пану Шибі було оголошено догану.
Колегія суддів не підтримала апеляційної скарги держпідприємства, тож Костянтин Пантік таки буде працювати в Волиньстандартметрології. Втім, як повідомив чоловік, нині держпідприємство реорганізовують. Воно стане філією державного підприємства «Львівстандартметрологія». В новій структурі посади уповноваженого з питань антикорупційної діяльності немає. Проте, каже чоловік, в майбутній філії йому вже запропонували іншу посаду кадровика. Юлія Остапович, Наля Прокопчук для новин на часі.